До речі, Яценюк видав наказ: на 10 тисяч населення громада має право на 60 ліжок. Так як в нас 9 тисяч населення на сьогоднішній день, громада, яка об'єднала 7 сіл, ми маємо право на 40 терапевтичних ліжок. 40 терапевтичних ліжок. Нас не мають права закрити. Це то, я кажу, це зговір проти людей. Це бандити, саме настоящі. Гроші хапанули, між собою откати пороблять і на цьому кінець. Крім того, знаючи про те, що буде закриватися і Полонська лікарня, якесь відділення, виділено 1 мільйон гривнів з обласної держадміністрації на вікна. Це написано було в газеті. На колегії Савчук, Савіцький, головний лікар, сказав, що тільки засвоєно 530 тисяч. 470 тисяч вони віддали назад ніби в область. Нам треба це переконатися, перевірити, чи нікому вони не пішли в кишеню. І знати, хто ті вікна робив, чи було проведено тендер, хто собі відкати взяв в кишеню. Ви ж знаєте, що гроші перераховуються ніби, але ж вони йдуть не по призначенню. Бо якби вони йшли по призначенню, наше відділення було б оснащене всім. А то останній кардіограф Тамара Івановна Вичикова, і той забрала. Дійсно, а як лікувати? Все позабирали, як лікувати?
Так не тільки забрали, його немає. Уже я їздив туди з Миколою, ми їздили. Його вже нема в налічії. Сказали, що його списали.
Ви знаєте, я вибачаюсь.
То воно десь повинно бути.
Так як продали профілакторій.
Голова хоче щось сказати.
Слава Ісусу Христу! Коли я пригадую від самого початку, тільки як приступив до своїх обов'язків, повірте, що на самому початку надії не було ніякої. Нам сказали, що, в будь-якому випадку будемо боротися, не будемо боротися, нам все одно лікарню, чи дамо гроші, чи не дамо, лікарні не буде. Я був з Миколою Петровичем на цьому засіданні бюджетної комісії. Я їм поставив умову, коли прийшли ці гроші, поставив умову. Кажу, ми вам ці гроші віддамо тільки при одній умові. Коли ви залишите наше терапевтичне відділення. Що, що? Ви хочете відділення? Забудьте за нього. Віддайте гроші, бо ще буду вас тягати по судах.
Ви ще нам умови ставите?
Так, ви ще нам умови ставите. Ну, на даний час, подивіться, наша остання сесія, остання колегія, нам що сказали? Маєте гроші, дасте нам, будемо утримувати.
А чи їм?
Поки нам гроші будуть у нас, якщо навіть і будуть, нам є їх куди дівати. Але держава на даний час повинна забезпечити нас повноцінним лікуванням, так як окрему громаду. Ви питаєте, чи вони в середу будуть наші вельможі, я більш ніж впевнений, їх не буде. Їх не буде. І то, що ми тут між собою висловлюємося, це наш біль. Не йдуть вони до нас, підемо ми до них. Бо інакше не може бути. Скажу останні слова, вчора дивився новини, Гройсман, як сказав. Ми на даний час дуже допомагаємо громадам, ми даємо їм кошти, ми утримуємо їм. Але повірте, на слідуючий рік, 2 роки далі, ми такої допомоги не будемо давати, бо буде самодостатня громада. Від чого?
Від чого вона буде самодостатня? Якщо вони перед нами, перед цією децентралізацією обіцяли, що найближчих 5 років буде повністю допомога. Фінансування і освіти, і медицини, і всього. Ми вже маємо медицину. Вже нам дали допомогу, вже нам допомогли. І відступати зараз не можна.
І зі школами те саме буде.
І з школами то саме. Вони просто перекинуть на наш бюджет і все.
І з садиками, що садочки,
І садочками.
Училище і все.
і училище.
І училище перекинуть на нас. Вже в області, Старокостянтинові, вже і біда з училищем.
Продали його, він проданий.
Перекинуть на місцевий бюджет.
Забрати назад.
А звідки вони мають?
І все.
Ніхто не питає.
Це все одно, що у вас хату прийти забирати.
Або їх закривайте.
Він купив його, понімаєте?
Купив. А на яких основаннях купив?
Ну, це вже друга мова.
І за яку ціну?
Це друга мова.
Де він взяв такі кошти, щоб купити профілакторій?
І там експерти розказують, що
Це велике здання.
Зараз все купляється, все продається.
Це не хата.
вільності для громад, а вони
Не надали.
Не тільки профілакторій, а ще й піонерлагер.
Це піонер
кошти більше не дали.
Яке розвалюється і
Одне дали, друге забрали.
Знаєте, Савіцький сказав, що в Полонному в терапевтичному відділенні проліковано 840 людей за минулий рік. Не тільки, ну, по всіх відділеннях з Понінки. Якщо взяти, що 540 людей тільки проліковано в нашому терапевтичному відділенні, я не думаю, що так багато людей було проліковано по тих відділеннях. Не думаю, тому що вони намагаються всіх людей відправляти або назад в Понінку, або відправляти на Хмельницький.
Добре, в мене є
Щоб не витрачати.
Ще, то скільки в нас тут ліжок і скільки в Полонському лікарні.
Можна ще Одна пропозиція відносно слова, щоб не слова були, а конкретно, якщо вони сказали, що от будемо говорити, пролікувалося з Понінки стільки-то чоловік і так далі, дайте, будь ласка, список, зробіть список, вплоть до того, можна офіційний запит дати для них, офіційний лист. Розумієте, зі всім треба боротися офіційно, документально, не просто слова. Якщо вони щось там починають там говорити, дати їм, ми знаємо, що ми праві, наприклад, дати їм офіційний запит, вони повинні відповісти і дати, що предоставте нам список людей, хто там лікувався і кількість людей. І тоді вплоть до того обійти кожен із нас, навіть будемо говорити таку, обійти і запитати цих людей, чи дійсно ти лікувався і так далі. І виявити, вплоть до того, що нас
У нас є депутати, які можуть пройти по своїх округах.
та і кожен із нас може пройти навіть говорити, до старших людей, там, чи до кого.
Ви ще бачите, що позаду нас стоїть да, частина відділення терапевтичного, в якому ніхто не лікується, ніхто не проживає.
Треба боротись інакше.
Але щоб з нас вибрати кошти, Полонська лікарня уклала договір про те, що ця частина теж опалюється. Навіщо нецільове використання коштів? Нашу вкрадати людей і державу?
Обман.
Нашу. І 77 гігакалорій, ну то палиться.
Ну, то це ми повинні офіційно документально, не слова.
То як значить скласти акт, взяти, запросити людину, яка опалюється, запросити людей, які працюють.
Зложити документально, я говорю ще раз.
Безпосередньо опалюють.
Скільки ми витрачаємо, все там, це ж все рахується.
Вони нам дали, наскільки витрачають, а там дуже багато води, якої вони з нас п'ють. Дуже багато коштів, які не йдуть на лікарню.
Та не вони, а ми повинні предоставити.
Тому що ці слова
Так. Ви знаєте, що фабрика минулого року
документи.
Фабрика минулого року брала в оренду це терапевтичне приміщення, яке пустувало. І за оренду фабрика платила 100 з лишнім тисяч. От цікаво, і куди ці гроші пішли? Де вони ці гроші? На наше приміщення нашої лікарні воно не пішло. Крім того, 5.03 минулого року, 15-го року, в березні місяці, ми зверталися від громади до депутата Верховної Ради Мацоли. 15 квітня він тишком-нишком, інкогніто приїхав сюди зі своїми представниками, представляв нам Нагурного тут, і в нас була з ним розмова і зустріч в терапевтичному відділенні. Я сюди попросила, щоб вони сюди прийшли. Він обіцяв нам перекрити дах. По сьогодні від Мацоли ні копійки, нічого. Обіцянка цяцянка, а ви, люди, радійте, що ми за нього голосували, що ми його обирали. Значить, нащо нам такий депутат Верховної Ради? Щоб 20 подарунків привіз тільки.
Він нам ще більше зробив, ніж обіцяв.
Я пробачаюсь, я теж добавлю. Послухайте, люди добрі. Почекайте, дивіться, в 2014 році, коли ще був Рибачок, не був Нагурний, а був Рибачок. Ми відстаювали це терапевтичне відділення. Він тоді ще Рибачок хотів закрити. Пам'ятаєте, ми визивали Савіцького сюди, ми відстояли. Люди добрі. Якщо ми зараз будемо сидіти всі вдома, розумієте, його закриють. А коли ми будемо всі виходити, коли ми будемо щось робити, вони не будуть закривати, тому що вони не захочуть. Розумієте, вони будуть боятися. Чого бояться? Бо якщо ми будемо терпіти, схилимо голови, це наше право, ми громада. Розумієте, на таку кількість людей і закривати навіть ці койки ліжка. Ну, пробачте мені, навіть при Гітлерові не закривали лікарню. Розумієте, якщо я знову кажу, будемо боротися, не закриють. Будемо сидіти, люди добрі, вдома.
Будемо тут чергувати цілодобово, не допустимо закриття.
Нам ще боротись треба документально підтверджувати чимось, документами. Боротись не тільки словами.
У нас є відповіді.
конкретно з ними працювати.
У нас є відповіді.
Відповіді це ще не все.
Є Майдан, який теж вибирав цю владу.
Треба.
І це було не документально, а це було вилами і бастуванням.
І що далі, що зараз робиться?
Звісно,
То треба піднімати знов народ. От і все.
Хто ще хоче щось
Я хочу вам сказати, дивіться, скільки в нас є людей, пожилих, молодіжі, старих є людей все. Ми слабіємо. Куди ми підемо? Пішли в больницю, а зараз куди по полони поїдеш? В тебе є машина, ти поїхав, в мене машини нема. Значить, я перездихати, чи на другий, третій, десятий. Що це таке? Після війни все робили, в общем, цього, розстраювали. А зараз мирне время, і нема нічого.
Неправильно на суд подати.
Які здання, який клуб, яка профілакторія, яке що, нема. Де воно ділося? Де воно це все знищено?
Я хочу сказати, собакам приют відкривають, а нас закривають. Сьогодні собакам зимою відкривають приют, а нас закривають. Це наша влада така. Їх гнати треба зовсім звідси.
Я хоч стара, я буду полони, я буду полони, пішки, рачки, то я піду.
Це ганьба для нашої влади. Ганьба!
Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Я знаю, що ще не вмерла Україна, давайте заспіваємо гімн. Ще ми не вмерли, ми живі, ми будемо боротись. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо ми, браття, у нашій сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям
Що тільки старі люди лежать. Неправда, я в даний момент лежу у відділенні. Мене привезли по скорій неділю назад, що я не знала, чи я викарабкаюся. Мене 4 дні відкапували. Грип був конкретний, настоящий грип, не просто простуда. Не від медсестри, не від санітарки, не від врача я ніколи не почула поганого слова. Звертання на ви, культурно. Ну, мені здається, що такого рівня в Полонному до відношення нема і не буде. Чистота, тепло в палатах, ліки ось о. Нам далеко не треба йти. Ми вийшли і купили все, що нам треба. Нам не треба ліків назначати, так як назначають в Полонному. На тисячі набрав, на другий день врач приходить і каже, що ой, тобі це не підходить, уже давай інше, а куди його дівати не знаєш. Тут відкапали тобі сьогодні день, рано врач приходить, спитав, як твоє самочувствие, лучше тобі чуть-чуть. Все, давай ми трошки, може, змінимо цю капельницю, щось тобі чуть добавимо, щось приберемо. Знову пішла, я взяв в аптеці, купила собі його, все нормально. Не можна таке відділення закривати. Не тільки раді того, що, там, от, що ми так само, ми старі, ми молоді, ми так само до старості нам йдемо. Ми не будемо завжди молодими. Так само нам треба спасатися. Наші діти ростуть, нашим дітям десь треба буде лікуватися. Відстоювати як можемо, кричати, кричати гвалт, що люди, поможіть і спасайте наше відділення, щоб воно тільки лишилося.
Тим більше, що гроші є. Якщо ми навіть не можемо відкрити ту половину терапевтичного відділення, ми можемо як лікарня сама здавати в оренду цій фабриці і брати оці гроші, які платить фабрика, і вкладати в це терапевтичну частину цього відділення своїм людям, не віддавати приміщення наше. Це наше приміщення. По факту, да, якщо фабрика платить тисячі, чого не вкласти в медикаменти, хай навіть буде тому старому якийсь укол лишній, безплатний. Треба добиватися і не мовчати.
Дозвольте ще.
І в нас в Україні медицина безплатна. А де воно безплатно?
Шановні жителі нашого селища, нам без нашої лікарні не може бути такого. Ну як же тут прожити все життя тут, пропрацювати все життя тут, діти наші, внуки наші. І сьогодні остати, щоб ми їхали десь кудись за тисячі кілометрів, не знати куди і за що. Та грош ціна нашій владі і всім нам, якщо ми не відстоїмо за те, що в нас повинна бути наша лікарня. Я вас всіх прошу, оце тільки ми будемо зараз збирати, щоб всі прийшли, переказуйте усім людям, щоб сюди прийшов весь народ, і ми підемо ходом. Ходом. Будемо йти прямо туди до держадміністрації, візьмемо з собою дручки, палиці і підемо.
Скажіть, щоб з вилами люди виходили.
Бо тому що так же ж не можна далі робити. Як же ж? А внуки наші?
Підемо ходом в Полоне, тоді в
Да, і будемо йти, хай дивиться наша держадміністрація про те, що вони роблять. Це наша праця тут. Всіх вас.
Буде крісний аж до Києва.
Всіх. Нас тут прекрасні лікарі, люди з душею, з добром, з теплом. Я сьогодні хочу сказати, що я тут не один раз лежала. Дай Бог, щоб не лежати тут. Але ж приходиться нам сюди йти і не одному. Це золоті люди, золоті, які своєю щиростю, теплом, твоєю увагою ми ставали на ноги за того, що тут є такі справжні люди. І я вас всіх прошу, переказуйте людям, щоб всі йшли. Бо тут не одна, не дві людини, ніхто нічого не поможе. І влада наша, і всі керівники. Не треба нам отам тої сторони, хай нам останеться ця. Ми і там будемо знайдемо, що робити. Ми самі будемо там гроші заробляти у тому відділенні, якщо вже тут така пішла біда, що тут грошей немає. Чого ж воно закрите? Так чи не так? Правильно я кажу? Так чого ж ми сьогодні будемо низько кланятись нашій владі ранком і йти туди, що ми будемо. Як туди їхати? Чим туди їхати? Коли та скора приїде?
Хто на нас там дивиться?
Да, ніхто, ніхто, а діти наші,
Чи нас туди довезуть іще?
А бувають такі от приступ, людину сердечний приступ дав, як у мого хазяїна. Інфаркт міокарда обширний. Якби його завезли, от як буде, кажуть, є така чутка, що будуть ще й Полони закривати. Як закриють Полони, зроблять Шепетівці районний центр. Це поміж людьми оце вже ходить.
І поки 40 хвилин треба швидко їхати машиною 40 хвилин до Шепетівки, якщо заїдеш з інфарктом, коли йому сказали, ще 5 хвилин треба було пізніше приїхати, і він вже був би вмер, то до Шепетівки я його живим завезла, а йому було 55 років, це молода людина, йому ще треба жити.
А як замете?
Прожив для дітей, ще треба жити для себе. Шановна влада, я обращаюся до вас. Ви побачите на відео, в комп'ютерах, в однокласниках, в общем, по всьому інтернеті. Побачите це відео. Змилуйтеся над цим простим народом. Ви живете дуже в хороших розкошах. Ми живемо в бідноті, і ми тим довольні, ми щасливі. Тею коровою, що держимо, йдемо на базар, тим поросятком, що ми приглядимо. А ви цьому всьому не нуждаєтесь. Згляньтеся над нами, дайте нам жити хоч так, як ми живемо. Будь ласка, дорога, шановна наша влада, вибрана нами.
Та без таких людей, як ми, то й не буде вас. Нащо тоді? Ви не будете такі, як ви виберуть люди всі остальні.
До речі, не було сказано, що лікарня наша в жовтні місяці, терапевтичне відділення пройшло акредитацію, і воно відзначено як краще. Сказали, що зовні воно не дуже гарне, а всередині рай. Подивіться, скільки зелені.
Зараз буде
І правду люди кажуть, що завдяки медперсоналу від самої нижчої ланки, від санітарки до лікаря, тут дійсно піклуються про людину, піклуються про хвору людину. Своєю любов'ю вони піднімають на ноги не тільки ліками, а й саме своєю любов'ю, своєю увагою. І не кажуть «дай Лесю, Лесю», як це в Полонному говорять, Лесю, Лесю.
Своїм відношенням. Я без Лесі не буду приймати.
Ніхто хабарів не бере, люди можуть підтвердити, ніхто хабарів не бере, лікують за